У нас сьогодні напрочуд цікава тема про напій, який воістину можна назвати напоєм номер один у світі. Про напій, який полюбляють і зовсім маленькі прекрасні леді, і вже дорослі, досвідчені леді та джентльмени в усьому-усьому світі. Ну що, ви здогадались, що це за такий таємничий напій?
Прошу, товарищ Печкин, садитесь, пожалуйста.
Дайте мне вон те конфеты. Очень они замечательные. Отдай, отдай! Это моя конфета!
Чай – це довготривалий процес. Чай виготовляється із 5 тривалих етапів. 5 етапів. Перший етап – це коли зривають листочки, свіженькі листочки, і їх трошки зав'ялюють. Буквально трошки, щоб вони були м'якенькими, піддатливими, і щоб потім вже в другому етапі їх можна було скрутити. Саме етап скручування і є другим. А ось третій етап – це найскладніший і найголовніший. Це етап ферментизації. Це дуже складний етап, не будемо розповідати, що там відбувається, але в цьому етапі чай набуває своїх найголовніших властивостей – це аромат, смак та колір. Знаємо про колір? Так, чаї бувають різними за кольором, так? Так. А четвертий етап – це етап висушування. Тобто вже всі чаїнки, всі листочки, ми їх висушуємо до того стану, який ми бачимо в наших пакетах, коли ми купуємо чай. Сухі чаїночки. І останній п'ятий етап – це етап сортирування, коли ми вже відбираємо чаїнку до чаїнки, велика чаїнка до великої чаїнки, дрібніші ріжуться і виготовляються потім вже середньолистові чаї. Ось такі 5 складних етапів виготовлення нашого чаю.
Нам рассказывали, откуда берется чай. В чае к его подготовке к нам от срывания с дерева 5 этапов.
В Англії чай, наскільки ми знаємо, вживають дуже-дуже багато. Його вживають більше 6 чашок на день. Ви уявіть, одна людина вживає більше 6 чашок на день чаю. І Англію можна воістину назвати найбільш такою полюбляючою чай країною.
От чашечки с чаем ты не откажешься?
Не откажусь. Спасибо. Так вот, мы сидели с ней, скучая.
Чая?
Полчашечки, если можно.
А ты, дорогая, <laughs> не откажешься?
Я просто обожаю чай.
5 o'clock. П'ята година. Так, о п'ятій годині англійці, ну це взагалі це класика. За п'ятою годиною вечора всі знають, що англійці п'ють чай, і їх бажано не відволікати. А ви знаєте, що цьому є досить таке медичне обґрунтування, чому саме о п'ятій годині, тому що десь в цей час приблизно з організму виводяться всі отруйні речовини, і чай цьому допомагає. Так що не лише приємно, а й корисно вживати чай о п'ятій годині вечора.
Мне очень понравилось, что там были изысканные чаи. Можно было делать все, что хочешь с чаем. Можно было джем добавить, можно было лимон добавить, можно было молока. А можно было просто это все смешать или оставить просто чай.
Жодне чаювання не обходиться без цукру,
Сахару?
Пожалуй, для ложки, да, для ложки.
без джему,
Джем! Джем! Как я мог позабыть?
без молока і, звичайно, без самого чаю. До речі, щоб ви знали, лимон, який у нас є на столах, англійці не вживають лимон, вважають, що пити чай з лимоном – це така суто російська традиція. Вони вважають, що лимон лише засмучує смак чаю і трошки його, ну, як то кажуть, пригіршує.
Вот лимон, кислый он.
Тому лимон англійці почали вже вживати після того, як багато туристів російських відвідують Англію.
Чай всегда пьют с молоком, а с лимоном не предпочитают пить, потому что это более российский вариант.
Англійці започаткували традицію чайної перерви. В діловодстві це найчастіше використовується, коли у вас ідуть якісь переговори, і кожні 50 хвилин за англійським етикетом прийнято влаштовувати так званий tea break.
Саме чайна перерва, коли пропонуються діловим партнерам та гостям різні види чаїв. Звичайно, якщо ділові переговори тривалі, то пропонуються різні види чаїв. І ми також завдячуємо англійцям за те, що в наш час і в нашій країні також на ділових переговорах використовуються ті-брейки.
Нас учили разным правилам этикета. Рассказывали, как в Англии пьют чай, что в Англии пьют чай больше 6 раз в день, как его надо пить, когда они его пьют.
Не за столом. Что за манеры? Дай плесну кипяточку.
Традиції англійського чаювання шляхетним дівчаткам уже відомі. Тому, коли випаде нагода скуштувати чаю з молоком у колі титулованих осіб, учениці школи покажуть найвищий клас. Але як йти на прийом без знання англійської мови? Цьому зарадить старанне вивчення мови міжнародного спілкування та цікаві уроки в школі шляхетних дівчаток.
Good afternoon, girls.
Good afternoon, teacher.
Let me introduce yourself. My name is Natalia Vasilievna and I am your teacher of English today. Це мова і економіки, і спорту, і культури, і науки. Скажіть, будь ласка, що у вас асоціюється з цією країною?
З Англією в мене асоціюється великий двоповерховий автобус. Його називають Double Bus.
Що ви знаєте про шотландський національний костюм?
В Шотландії чоловіки носять картату спідничку в клітинку. Я дізналася, що в Шотландії дуже полюбляють грати в гольф. Це їхня національна гра.
Наступна країна, з якою я хочу вас познайомити, це Уельс. Уельс – це країна на заході Великобританії. І головним чином це місцевість сільськогосподарська. Всі жителі Об'єднаного Королівства вважаються найкращим місцем на землі, як говорить статистика, і більшість заможних людей на пенсії виїжджають жити туди.
Говорять, що Ірландія – це країна вчених та святих, адже вона славиться ще з 9 століття своєю академічністю. Тут були найкращі у світі вищі навчальні заклади.
Великобритания очень сильно славится своими учебными заведениями, но самое лучшее — это Кембридж и Оксфорд.
Сегодня на уроке английского языка я узнала самую-самую большую тайну Великобритании. Это Стоунхендж. Это очень большие каменные плиты, которые находятся в Англии.